На Київщині на промисловому підприємстві після ракетної атаки агресора ер еф дванадцятого червня здійнялася масштабна пожежа. Вогнеборці вже більше доби знешкоджують наслідки. Про це сповіщає Державна служба надзвичайних ситуацій. У повідомленні йдеться. На місці працюють двісті сорок дев'ять осіб особового складу, дев'яносто вісім одиниць техніки, чотири пожежні потяги, інформують рятувальники. Яке саме підприємство зазнало руйнації, не уточнюється. Нагадаємо, дванадцятого червня окупант ер еф завдав по Україні ракетно-авіаційного удару, застосував тридцять засобів повітряного нападу, шахеди, крилаті та балістичні ракети.